Вітаю вас. Отже, сьогодні дивимося в тендерній Україні і говоримо саме про ринок електроенергетики. Зокрема, дізнаємося разом з гостями нашої студії відповіді на такі запитання. Чи будуть українці платити більше за світло та газ? Наскільки конкуренція на енергоринку дозволить уникнути віялових відключень? Та яку вигоду отримають підприємства завдяки участі в електронних державних закупівлях? Допоможуть мені розібратися гості цієї студії, зокрема Антон Припіченко, керівник онлайн-майданчика SmartTender.biz, та Олексій Грибановський, дата-аналітик Центру вдосконалення закупівель Київської школи економіки. Вітаю, панове.
Вітаю.
Отже, для початку трохи, трош, трошечки інформації. Зокрема, у четвер парламент ухвалив у другому читанні та в цілому законопроект про ринок електроенергії. Тепер споживачі матимуть змогу самі обирати постачальника струму, а вільний ринок електроенергії запрацює орієнтовно з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давайте послухаємо, що з цього приводу сказала Ірина Луценко, народний депутат України, в кулуарах після голосування.
Ми створюємо конкурентне середовище, де немає єдиного покупця, а на ринку працюють всі, всі підприємства, які будуть генерувати і продавати електричну енергію, поставляючи його по певних мережах. За поставку населення буде платити окрему абонплату, тоді створиться конкурентне середовище, де споживач може вибирати, де дешевше, де якісніше, де цікавіше.
Давайте розмежуємо все-таки, що наразі від е, такого документа отримує простий споживач, а що отримує бізнес, зокрема гравці ринку. Вам слово.
Спасибо, Александр. Ну, во-первых, хотелось бы сказать, что это второй по значимости закон после закона о рынке природного газа Ukraine. Фактически это демонополизация рынка. Что он нам даст? Во-первых, появится конкуренция на рынке, то, чего не было. Второе, мы с вами как потребители сможем в свободном выборе выбрать для себя поставщика электроэнергии. Любой сможет зайти на интернет-страничку, посмотреть, кто есть сегодня поставщиком электроэнергии, посмотреть, какие у них условия, и выбрать для себя наиболее подходящий вариант.
За рахунок яких підприємств, яких гравців ринку з'явиться конкуренція? Хто буде брати участь у торгах?
Ну, значит, конкуренция будет составляться из таких, скажем, предприятий. Во-первых, облэнерго разделится на два типа. Один из них будет заниматься транспортом, второй – сбытом. То есть облэнерго будут между собой конкурировать.
Тобто транспортування ресурсу і постачання безпосередньо до споживачів.
Так.
А чи не зросте від цього ціна от якраз безпосередньо для простих українців?
Некоторые эксперты говорят, что она вырастет. Некоторые говорят, что это будет краткосрочно. То есть я считаю, что первый этап цена вырастет, но на промежутке там где-то пяти лет цена должна уже быть более стабильная и прекратить свой рост.
Пане Олексію, наскільки все-таки цей закон дійсно на часі, якщо говорити про адаптацію українського законодавства і до європейського законодавства, зокрема мова йде про директиву третього енергетичного пакету, наскільки я розумію, ця ініціатива якраз адаптовувалася до цієї такої європейської ініціативи. Наскільки все-таки треба розмежувати, що отримують українці, прості споживачі від цього закону і що отримують підприємства ринку?
Дякую за запитання. Ну, треба зазначити, що новий закон про ринок електроенергії, він вже декілька років лежав у парламенті, його довго, довго не могли прийняти депутати. А загалом він робить те ж саме, що робить закон про, новий закон про ринок природнього газу, який, якому вже виповнилось майже два роки. Він на початку дві тисячі п'ятнадцятого року був прийнятий. Про електроенергію повинен був прийняти теж аж два роки тому назад. Але якщо законопроект про ринок природнього газу мав лобіста, це НАК «Нафтогаз України», який штовхав цю реформу, то з електроенергією не виявилось такого лобіста, і тому так довго він очікував прийняття. Але за рахунок того, що цей закон про електроенергію, новий закон про ринок, був прийнятий лише на минулому тижні, ми можемо подивитись, як за цей, за цей час, два роки, що змінилось на ринку газу, і можемо уявляти, що зміниться на ринку електроенергії. Тому що він наслідує.
Тобто є така модель, як, за якою вже працюватиме новий закон?
Так, вже є модель демонополізації ринку газу, також ми можемо передбачати, що станеться на ринку електроенергії по такі, таким ж аналогіям.
Угу. А за рахунок чого зростатиме конкуренція, якщо ось, зокрема, ми слухали і коментар народного депутата, українці зможуть самі собі обирати. Тобто українці самі і зможуть створити ось цю конкуренцію серед гравців ринку?
Ну, це дуже, мені здається, така політична заява. Насправді, населення і зараз не обирає самостійно газ. Як ви знаєте, населення, на, на нього поки що не розповсюджується дія закону про ринок природнього газу, там є окрема постанова Кабміна. А ось ринок комерційний, там, де працюють приватні підприємства, юридичні особи, держзакупівельники, комунальні підприємства, установи різні, він же працює на конкурентних засадах. Тобто ринок електроенергії, я вважаю, найближчі роки два-три населення це взагалі ніяк не буде стосуватися. В цей час лише конкуренція прийде на, в комерційний сегмент, так звані непобутові споживачі. І ось там будуть зміни.
А, нас...
Для населення поки що не буде змін.
Наскільки відомо, новий закон дасть поштовх для розвитку альтернативних джерел енергії, зокрема, чи є гравці на електронних майданчиках, які займаються альтернативними джерелами, і взагалі наскільки зможе створити ось цей ресурс конкуренцію, здорову конкуренцію на торгах?
Мы ожидаем, что конкуренция должна стать не просто интересной, а просто колоссальной. Это будут очень интересные торги, которые будут объявлены вот через два года. Эти, за эти два года мы должны, государство должно принять более шестидесяти нормативных актов, которые должны урегулировать этот закон. Что же касается альтернативных источников, то, например, на прошлом месяце посещал регион, в частности, вот Бердянский район, и в районе Приазовска есть одна ветряная электростанция, uh-huh. очень интересная. Она входит в топ пять крупнейших ветряных электростанций Центральной Европы, и ее мощности достаточно, чтобы обеспечить электроэнергией всю южную часть Запорожской области.
Тобто, я повертаючись до споживачів, вони матимуть безпосередньо вибір на ринку, так, зможуть віддати перевагу або альтернативним джерелам енергії, або класичним.
Да, все верно. И можно будет просмотреть стоимость тарифов конкретных поставщиков электроэнергии, а также условия оплаты, возможно, транзита и так далее.
Досить цікаво, якщо закон вже активно почне роботу у дві тисячі дев'ятнадцятому, що за цей час необхідно зробити, можливо, на якісь додаткові нормативні акти, можливо, треба попрацювати гравцям в ринку, щоб підтягнути певні хвости, отримати інвестиції. Яка ваша думка?
Ну так, звичайно, дуже велику роботу має провести ен ка ер ка пе, тобто профільний регулятор, тому що закон, він обумовлює загальні засади, як буде функціонувати цей ринок, але дуже багато нормативів ще треба приймати та імплементувати. На ну, той же приклад ринку природнього газу. Закон був прийнятий в початку дві тисячі п'ятнадцятого року, а зараз вже <clears throat> пройшло два роки, але через те, що комісія там не видавала ліцензії на постачання з нерегульованим тарифом природного газу, деякі держзамовники, взагалі деякі покупці, вони не мали, ну як самі так вирішили, не мали змогу проводити відкриті аукціони на закупівлю газу, тобто прикриваючись тим, що не вистачає якогось умовно папірця. Тобто ніякий закон він не запрацює, якщо не буде проведена якісна та вчасна робота профільних регуляторів та, ну, взагалі уряду.
Ну, наскільки зрозуміло, то ринок газу, ринок електроенергії традиційно в Україні були монопольними ринками. А якщо говорити про ось такі невеликі підприємства, які ви зазначили щодо альтернативних джерел енергії, наскільки на електронні торговельні майданчики можуть невдовзі завдяки цьому закону зайти невеликі бізнеси?
Мгм. Вот сейчас скажу один такой пример, который буквально, ну, полчаса назад произошел. Укртрансгаз закупал природный газ На сумму почти семнадцать миллиардов гривен. Э, этот тендер был разбит на десять лотов. И впервые в истории Украины э, на этот тендер заявились поставщики не только «Нафтогаз Украины», а это были коммерческие предприятия, там, такие как «Эско Пивнич», «Эру Трейдинг», это европейский импортер. Это был полностью нерезидент Украины, который участвовал в этом тендере. И конкуренция была примерно два-три участника на лот.
Угу.
Это является примером того, что э, закон работает. Закон по природный газ и про электроэнергию Украины, они очень схожи. И сегодня мы уже получаем явные примеры, что закон работает. И мы надеемся, что и с электроэнергией будет так же, что небольшие компании смогут получить доступ к участию в этих аукционах через электронные торги.
Дійсно, Нафтогаз в середньому п'ятдесят відсотків постачає палива, і, зокрема, невеликі гравці, якщо говорити про Європейський Союз, ми зараз отримуємо паливо здебільшого через е, наших партнерів з Європи. Наскільки ось конкуренція між Україною та зовнішніми ринками зростає, зокрема, от постачальники від Є С?
Ну, тут е, взагалі для українського споживача, мабуть, немає різниці, ні звідки постачається, постачається ресурс, ні які умови, ні, ні хто прикладає для цього яких зусиль. Для нього важливо, чи призводить це до того, що він отримує за меншу ціну більш якісний товар. На ринку природнього газу це дуже чітко видно результат реформи.
Якісний і за вигідною ціною.
Так, газ, який стали закуповувати завдяки новому закону, стали закуповувати на аукціонах, де мають змогу конкурувати різні постачальники, різні трейдери. Тобто такий газ для державних замовників став на три-п'ять відсотків дешевше. Ну і це головний результат.
Ви знаєте,
І поміж цього, я сказав, не, не, не тільки нижчу ціну, але й якісніші умови, більш якісний товар. Аукціони призводять до того, що замовники можуть відтермінувати термін оплати, тобто постоплату робити. Тоді, як раніше була тільки, тільки передплата, а на ринку газу це дуже...
з Російською Федерацією ми спрацювали.
Ні-ні, я маю на увазі, коли а, єдиними постачальниками для держзамовників були місцеві облгази.
Угу. Угу.
Вони вимагали передоплату. Зараз на от відкритих аукціонах, коли багато приходить учасників, держзамовник отримує нижчу ціну і можливість піс- після оплати. Тобто більш дешево і та більш якісно.
А яка роль комерційних майданчиків от саме в такій грі великого монополіста, як, ну, наприклад, ринок газу?
Ну, что скажем про коммерческие площадки. Во-первых, законопроект предполагает э, синхронизацию рынка, энергорынка Е С с энергорынком Украины.
Угу.
То есть э, в электронных торгах смогут принимать участие европейские поставщики э, электроэнергии. Это позволит увеличить конкуренцию и, возможно, покупать электроэнергию по более низким ценам, чем сегодня мы имеем в Украине. Э, Как к этому помогут э, площадки? То есть это будет единое место, где любой участник сможет найти рынок сбыта и узнать вообще про то, что сейчас закупается электроэнергия, и принять в этом участие.
А якщо говорити про систему Прозоро, ми знову-таки акцентуємо на економії. Зокрема, наскільки ось ми з вами спілкувалися перед ефіром, зокрема, на тисячу кубометрів газу складає там економію триста двадцять дві гривні, да, це п'ять відсотків в середньому від товару.
три п'ять.
Так, а взагалі, наскільки можна все-таки не тільки забезпечувати якісно ресурсом українців, роботу підприємства, а і економити державі кошти?
Ну, ось так. А, взагалі, дуже проста, простий принцип. А, держзакупівелі, там є декілька типів процедур, є аукціони, а, є переговорна процедура, тобто неконкурентна. Є ще декілька типів, але головний принцип такий. Якщо аукціон, якщо на нього приходить не один постачальник, з яким же замовник веде переговори, а якщо приходить багато постачальників, ну це як магазин на базарі, де є вибір, ціна взагалі завжди буде нижча і товар буде завжди більш якісний.
Угу.
Завдання держави зробити так, щоб на максимальній кількості ринків було можливість проводити закупівлю не з одним конкретним учасником, а був вибір. На ринку газу вже такий вибір є. Цей закон <clears throat> дозволить зробити точно такий же вибір на ринку електроенергії. Де є вибір, є нижча ціна і більша якість. Все дуже просто.
І дуже коротко, все-таки у мене виникла така бізнес-ситуація, ви говорите про суміжність цих законів, а чи не виникне проблеми, коли знову-таки на ринку електроенергії, як було, е, ну ось, зокрема, ми будемо платити безпосередньо за надходження е, ресурсу, за транспортування і за, так би мовити, за розетку, за те, що вона надходить безпосередньо електроенергія в квартиру, ось таке розмежування.
Такие опасения есть. Они не голословны, то есть э, все может произойти. Но стоит понимать э, следующее. Э, данный закон э, несет в себе потребность в модернизации предприятий и производства, а также просто в пересмотре всех процессов, которые сегодня существуют.
Угу.
Это перезагрузка рынка электроэнергии, что даст в свою очередь производство более эффективной электроэнергии по более низким ценам. То есть да, возможно, у нас появятся новые э, платежи, да, за розетку, но э, в то же время, э, возможно, тариф станет меньше.
Ваша думка?
Е, ну, це так дуже багато говорили про абонплату за газ, за підключення до мережі газової. Це є таким побічним так, результатом цієї газової реформи. Але не питання в тому, що, як то кажуть, буде введена абонплата за газову мережу чи за е, кількість розеток у квартирі. Питання в тому, як це е, розділити ці оплати, коли ми говоримо про що таке взагалі лібералізація, демонополізація ринку, що на газу, що на електроенергію, е, Держава розділяє тепер, є окремий товар, газ, електроенергія, а є окрема мережа, якою цей товар доставляється до споживача.
Угу.
Якщо це йде розділення, раніше це все було у одного постачальника. Якщо є розділення, то е, товар там окремо заробляє, торгуючи їм, а і логічно, що треба окремо вид заробітку зробити для тих, хто є власником мережі.
Угу.
І так, звичайно, здається, що ціна е, виросте, але це не обов'язково. Е, вона може і не виросте, може і знизитись. Це питання імплементації, як це зробити. Якщо є бажання, щоб ціна виросла, зросла, звичайно, воно може все, все що завгодно можна зробити.
Дякую. Я думаю, що це і питання здорової конкуренції на ринку. А давайте подивимося, зокрема, підсумок за тиждень, що минув, які торги відбувалися, скільки їх було. Аналітики Київської школи економіки та електронного майданчика SmartTender.biz зробили підрахунки. Отже, було проведено за тиждень з десятого по сімнадцяте квітня п'ять тисяч аукціонів, з них п'ятдесят два відсотки до порогових. п'ять тисяч дев'ятсот три брало участь унікальних учасника, і я сподіваюся, що це було вигідно, вони заробляли, примножували свій капітал. А я глядачам нагадаю, що у студії Тендерної України сьогодні був керівник онлайн-майданчика SmartTender.biz Антон Припіченко та дата-аналітик Центру вдосконалення закупівель Київської школи економіки Олексій Грибановський. Але залишайтесь, залишайтеся з нами ще кілька секунд цікавих цифр про державні закупівлі, а далі слідкуйте за новинами разом з Альбіною Безроденко. Я з вами прощаюся, хай щастить.
Побачимо.